Повернення Шибайголови, новий хіт від режисера паразитів, сатира на Голлівуд Сета Рогена, світ захоплений роботами, кримінальна драма Рідлі Скота, захейчена по всім фронтам Білосніжка та багато іншого. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Навколо кіно. З вами, як завжди, Євген, і в сьогоднішньому кіноменю найцікавіші релізи березня. Хвиля нових і не тільки серіалів та фільмів, які можуть або підкорити серця глядачів, або з тріском провалитися. Тому перед тим, як ми з вами почнемо розкладати все по поличкам, є декілька секунд, щоб нагадати про важливість вподобайок, підписок та коментарів. Як завжди, щиро дякую всім і кожному, хто підтримує канал, і приємного перегляду. Буде цікаво. Відкриває березень легенда правосуддя Мет Мердок. Пройшовши численні переписування сценарію та декілька раундів тотальних перезйомок, нарешті Шибайголова, народжений наново, дістався до екранів. Серіал поверне нас на гнітючі вулиці Нью-Йорка, де сліпий адвокат з командою продовжуватиме відчайдушно відстоювати справедливість, а батько кримінального світу Вілсон Фіск, aka Кінгпін, намагатиметься пробитися в політику, і шляхи цих споконвічних ворогів, як ви розумієте, ефектно зіткнуться. Серіал має повернутися до витоків кривавого шаленства, яке ви захопливо спостерігали на Netflix, і, як засвідчує вражаючий трейлер, знаменита м'якотілість Мікі Мауса ніби як не вплинула на фінальний продукт. Тому 4 березня на нас чекатиме жорстокий та брутальний рейтинг 18+, низка шикарних і знайомих персонажів, включно з карателем Бернтала, та відразу дві серії. Єдине, що трішки бентежить, пов'язаність Шибайголови, до речі, ловіть новину, другий сезон вже запустили в розробку з відстійним сольником Ехо, який я навіть повністю не осилив. Дев'ять тіл у мексиканському морзі. Напружений трилер розгорне події довкола дев'яти незнайомців, які після авіакатастрофи опиняються в глибинах джунглів. Заплутаних надприродних кульбітів в дусі Лоста тут чекати не варто, але місце для флешбеків у минуле, адже персонажі, можливо, якось пов'язані, та найголовніше, інтриги знайдеться, тому що раптово один за одним виживших жорстоко вбиватимуть. Хто та чому розпочав криваве сафарі, невідомо, тому, як заповідала Агата Крісті, підозри падатимуть на кожного, і на початку березня вам випаде можливість розібратися в цій смертоносній загадці. Мікі 17. Режисер паразитів Пон Джун Хо з затримкою більш ніж на рік нарешті готовий презентувати нове довгоочікуване творіння. Вільна адаптація sci-fi роману Едварда Ештона зосередиться на розхіднику для колонізаторів космосу персонажі Паттісона. Його клонами система затикає всі найсмертоносніші місії. Проте, коли один із них виживає, як показує абсолютно божевільний та веселий трейлер з ретро-вайбом і філософським підтекстом, все перевернеться з ніг на голову.
До речі, фільм вже переглянули в Лондоні, і здебільшого всі залишилися задоволеними. 86% свіжості на томатах не дадуть збрехати. Його нахвалюють за блискучий сценарій, гру Роберта Паттісона та зухвалу політичну сатиру, яка нагадує "Зоряний десант" Пола Верговена. Тому чекаємо 6 березня, щоб оцінити, як Пон Джун Хо розірвав на шматки, здавалося б, далеко не свіжу концепцію. Смакота. Психологічний трилер розгорне події навколо заможної сім'ї під час відпустки, яка автівкою збиває дівчину та забирає її на свою віллу, де незнайомка, як і динаміка трейлера, що поступово змінює спокійну оперну музику напруженими мотивами, виявляється не такою тендітною жертвою нещасного випадку. Тому, здається, це нагадує класичні мотиви з неочікуваним гостем, що руйнує життя родини. Тільки поки що невідомо, буде це жорстоко і криваво або ж витончено соціально з нотками сатири в дусі паразитів. Long Bright River. Новий серіал Пікок, який наразі, випуск я роблю 17 лютого, ще не обзавівся трейлером, адаптує роман Ліз Мур про поліцейську виконання Аманди Сейферд з Філадельфії, міста, що потерпає від опіоїдної епідемії. Коли її район сколихне ще й серія вбивств, дівчина в надії вберегти наркозалежну сестру розпочне розслідування, яке змусить зануритись у темні секрети сім'ї. Про серіал відомо мало, проте, як засвідчують творці, він не стане черговою історією про злочини. Вам варто очікувати емоційний та атмосферний трилер, наскільки я розумію, з головним фокусом на непрості відносини та абсолютно різні шляхи сестер. Одеса. Саме через назву, Седі Сінк у головній ролі та яскравий постапокаліптичний антураж ця співоча пригода, адже я не те, що полюбляю мюзикли, потрапила до списку анонсів. Події фільму розгорнуться у гнітючому майбутньому, коли проста дівчина з ферми заради сімейної реліквії буде змушена відправитись у небезпечну подорож. Такий собі Mad Max з музичними номерами, таємницями, коханням та випробуваннями, щоб подолати які доведеться буквально боротися до останньої ноти. Новокаїн. Джек Квейд все-таки не відмовився від препарату Ві та супергеройських викрутасів, хоча насправді цього разу його персонаж все ж таки народився з рідкісним та цілком реальним розладом нервової системи. Нейтан не відчуває болю, а коли його дівчину викрадають, хлопчина в надії врятувати кохану починає використовувати свою особливість на повну, що виглядає дуже болісно, але не для цього пана. Поки що фільм відчувається як максимально шалений атракціон, просочений адреналіном та влучними жартами, і на тлі новини про бажання запустити з цією незграбною новокаїновою машиною для вбивства екшн-франшизу, хочеться вірити, що в кінотеатрах стрічка не перетвориться на черговий безликий бойовик, де герой самовіддано б'є пики бандитам заради тієї самої, яка насправді, сюрприз, грала не за ту команду.
Колесо часу. Я обожнюю фентезі жанр, з яким нині, на жаль, туго на маленьких екранах, але адаптація відомого циклу романів Роберта Джордана від Amazon для мене прокотилася повз. Перший сезон, як і фундація Азімова від Apple, яка, до речі, сподобалася більше, використовував канонічні ідеї твору, але описував їх максимально вільно, міксуючи сюжетні ходи всієї серії. Другий сезон я все ще не переглянув, тому чекаю на ваш фідбек, чи варто повертатися до серіалу. А 13 березня «Колесо часу» вже стартує з третім сезоном, який здебільшого висвітлюватиме четверту книгу. Операція «Чорний кейс». Режисерський двигун Стівена Содерберга не втрачає обертів, презентувавши новий шпигунський трилер з Кейт Бланшет і Майклом Фасбендером, які зіграли сімейну пару агентів, чиє життя перевернеться з ніг на голову після звинувачень жінки у державній зраді. Тому Фасбендеру, який останнім часом пов'яз у шпигунських пригодах, доведеться обирати між вірністю коханій чи своїй країні, адже, здається, хтось із них веде подвійну гру. Зіркова парочка місцевих містера і місіс Сміт виглядає дуже елегантно, інтрига аж іскрить, а напруга просочує кожен кадр. Тож цікаво, що цього разу вигадав пан Содерберг. А спонсор цього випуску, без якого, я чесно скажу, українському ютубу дуже тяжко, це сервіс онлайн-страхування Hotline Finance, який не тільки підтримує українських креаторів, а й допомагає швидко і зручно оформити страховку. Наприклад, автоцивілку для водіїв в Україні або зелену карту для тих, хто виїжджає в Європу на авто. Завантажуйте чи заходьте у свій додаток, вибирайте оптимальну для вас страховку, вводьте або перевіряйте дані, і все готово. Тут же зручно зберігати всі ваші страховки, а з моїм промокодом NAVKOLOKINO10 ви отримаєте гарантовану знижку 10% на оформлення полісу. Посилання, як завжди, в описі, обов'язково користуйтесь, це дійсно зручно. У загублених землях. Якщо ви мріяли побачити, як Міла Йовович знову рубає монстрів під режисерським наглядом свого чоловіка Пола Андерсона та ще й за мотивами оповідання батька «Гри престолів» Джорджа Мартіна, welcome! Йовович втілить на екрані відьму, яка, заручившись підтримкою Дейва Батісти, відправиться у небезпечну подорож, щоб відшукати силу, здатну перетворити людину на перевертня, що, звичайно ж, зацікавить і інших могутніх постатей та підкине неприємностей. Наразі фільм виглядає як CGI-шний мікс усього, що ви коли-небудь переглядали, від шаленого Макса і темної вежі до священника, а ще й до біса нагадує стиль Зака Снайдера. Цікаво, що сам Джордж Мартін уже встиг переглянути стрічку і залишився задоволеним. Ба більше, він навіть натякнув на можливе написання продовження історії. І, знаючи Мартіна, я гадаю, він це зробить. Та й взагалі він зробить все, що завгодно, лише б не завершувати гаряче очікуваний фінал пісні «Льоду й полум'я».
Dope Thief. Заснований на одноіменному романі серіал познайомить нас із двома давніми друзями-злодіями, які, прикинувшись агентами управління боротьби з наркотиками, вирішили пограбувати непримітний будиночок в провінції. Проте мимоволі хлопаки розкриють один із найбільших наркокартелів США, і неважко здогадатися, що їх життя опиниться на мушці небезпечних постатей. До речі, цікаво, поки Apple не випустили трейлер, одним із продюсерів та постановником першого епізоду, як і колись із хітовою "Підпільною імперією", виступив Рідлі Скотт. Погодьтесь, звучить це ніби як заявка на те, що кримінальна драма має потенціал і на неї варто звернути увагу. Електричний штат. Впевнений, що більшість із вас на теренах мережі неодноразово зустрічали ретро-футуристичні роботи Саймона Столенхага від найрізноманітніших зображень до не надто популярної антології Tales from the Loop. Стиль автора просочений меланхолійними сюжетами та емоційними людськими історіями, які перетинаються з роботами та технологіями. І щоб ви осягнули увесь масштаб, за 300 мільйонів брати Руссо, які майже за таку суму зняли "Війну нескінченності", перетворили вайбову гнітючу антиутопію на шаблонний голівудський блокбастер для Netflix. Сюжет розгорне події у світі, де машини повстали проти людства, і саме куточками цієї небезпечної реальності під шквал вибухів та жартиків, а не гнітючого вайбу світу, що помирає, в надії відшукати зниклого брата, подорожуватиме Мілі Бобі Браун разом з контрабандистом Крісом Пратом та кумедним роботом. Білосніжка. Пробираючись через мільйони дизлайків та гнітючих коментарів, ремейк культового мультфільму 1937 року дістався до екранів. Переповідати сюжет про втечу від зловісної мачухи, прихисток гномів, отруєне яблуко та поцілунок принца немає сенсу, тому до найцікавішого: пишіть, чому вам ще до релізу не сподобалася нова Білосніжка, адже 1,2 мільйона дизлайків проти 45 тисяч лайків від співробітників Дісней та їх сімей на щось натякає. Крінжово кумедних ситуацій з фільмом було чимало, а розділ коментарів став прихистком для найрізношерстніших жартів. Мене ж найбільше тригерить деякі реверанси Рейчел Зеглер в бік оригіналу. Мовляв, він їй не подобається, та й загалом Білосніжка дивна. Та сама Білосніжка, яка буквально вплинула на становлення Дісней та кардинально змінила анімацію. Мультик, який завжди буде визначною пам'яткою в кінематографі, в незалежності від сучасних поглядів компанії, яка, дуже цікаво, вслід за Meta, Amazon і Google нещодавно чомусь відмовилась від деяких програм у сфері рівності та інклюзивності. Такий от корпоративний принцип: якщо вітер змінюється, ми завжди були на його боці.
Щасливе обличчя. Правдива багатосерійна історія, заснована на автобіографічній книзі Меліси Мур, познайомить нас із дівчинкою, яка у віці 15 років дізналася, що її батько серійний вбивця, відомий як Хеппі Фейс. Вона змінила ім'я і роками намагалася забути минуле, поки засуджений на довічно татусь не повернувся в життя свого чада. Тепер Меліса буде змушена зануритись в темне минуле та дізнатися, чи справді за його злочини несе покарання невинний, чи, можливо, все це чергова гра маніяка, який, до речі, заявляв, що вбив більше 160 людей. Нам обіцяють серіал, сповнений розслідувань, божевільних поворотів та моральних дилем. І якщо він не заграватиметься у дешеві емоції, а збереже баланс між особистою драмою та напруженим кримінальним сюжетом, це може стати черговою подією у жанрі True Crime. Alto Knights. Режисер «Людини дощу» Баррі Левінсон підготував для поціновувачів мафіозних драм справжній подарунок – реальну кримінальну історію з подвійною роллю Роберта Де Ніро. Хоча, незважаючи на беззаперечну велич пана, я не те щоб розумію таке рішення залишати Аль Пачіно без роботи. Стрічка перенесе нас у Нью-Йорк 50-х, де заздрість та зрада зруйнують дружбу довжиною життя Френка Костелло та Віто Дженовезе, очільників двох родин італійської мафії. Промо з перших кадрів дають чітко зрозуміти, що нас зустріне в кінотеатрах справжнє мафіозне кіно в стилі старої школи з нервовим курінням, пострілами та елегантними діалогами в дусі «це просто бізнес». Цікаво лише те, чи зможе Alto Knights тягатися з титанами жанру, адже Нью-Йорк 50-х та буквально кожен кримінальний провулок містечка досліджений повністю. Кіностудія. Гостра сатира від майстрів своєї справи, що працювали над «Проповідником», «Людиною майбутнього», «Суперперцями» і десятками інших комедійних історій без будь-яких рамок та меж, сфокусуються на болючій темі всіх шанувальників кіно – внутрішній кухні Голлівуду. Сет Роґен зіграє новоспеченого керівника студії, який намагатиметься знімати хороше кіно, але індустрію лихоманить від стрімінгів та франшиз. Конфлікти між мистецтвом та прагненням заробити грошенята не вщухають. Влада підсовує свої правила гри, а комунікувати з зірками та режисерами зовсім нелегке завдання. Серіал моментами перегукується з нещодавньою спробою HBO висміяти закулісні перипетії виробництва приреченої на провал супергеройки. Але кіностудія з її вибухово-абсурдним бекграундом, масою гучних камео від Мартіна Скорсезе до Брайана Кренстона та Шарліз Терон вже, хоча наразі немає повноцінного трейлера, виглядає значно привабливіше. Тож, сподіваюся, яблучний сервіс дав авторам повний карт-бланш на байки про сучасний голлівудський хаос.
Босх Спадок. Вже друге в міру інтригуючий серіал в дусі кримінальних процедуралів з минулого повертається з кульмінацією історії Гаррі Босха. Коротенький тизер кадрами оригінального серіалу нагадує про найрізноманітніші пригоди персонажа, а творці запевняють, що останнє розслідування, яке буде пов'язано із вбивством Курта Доквейла, стане найнебезпечнішою авантюрою в житті Гаррі. Профі. Нарешті, після перевізника, механіка, шпигуна, гонщика, бджоляра та інших перформансів Джейсона Стейтема охрестили професіоналом. Актор перевтілиться у звичайного роботягу, але не варто нервувати, у нього є таємниче бойове минуле. Адже коли доньку друга викрадуть, чолов'яга буде змушений пригадати вбивчі навички та власноруч зупинити велетенський синдикат, що займається торгівлею людьми. За жанром профі це фільми з Джейсоном Стейтемом. Саме те працююче попкорнове кіно, де актор, як завжди, вийде на полювання, вправно розбиваючи пики злочинців. Тримайте короткий ймовірний логлайн. Бійка, перестрілка, ще одна бійка і кульмінація з вибухом. А родзинкою цієї стрічки, яку напевно помилково не назвали будівельником, стануть фінальні сімейні обійми. Побічний квест. Так, це спін-офф того самого ситкому про тяжкі будні розробників комп'ютерних ігор. Apple поки що не поділилися промо, але відомо, що це буде антологія, де в кожному епізоді на нас чекатиме нова історія про геймдевів, гравців та фанатів, яких об'єднує світ ігор. Серіал 100% успадкує легкий вайб оригіналу, і було б добре, щоб антологію виконали в дусі соло епізодів перших сезонів, а також щоб побічний квест все-таки припинив спробу підкорити широку аудиторію та дійсно сфокусувався на ігровій індустрії та її шанувальниках. Банди Лондона. Зубодробний кримінальний серіал Гарета Еванса, який славиться своїми ефектними постановками екшн-сцен, повертається з третім сезоном. У новому раунді столицю Англії охопить серія смертей через велетенську партію наркотиків, що в черговий раз спровокує місцевий гангстерський світ зіткнутися у кривавому протистоянні. І хоча трейлер не похвалився свіженькою порцією безкомпромісної м'ясорубки, запевняю, це невід'ємна частина серіалу. Щоправда, бандам Лондона було б добре ще й попрацювати над історією, адже сюжет другого сезону значно поступався попереднику. На сьогодні все. Пишіть, що плануєте переглянути у березні, і до наступної суботи.